Друзі, вітаю! Росія продовжує тероризувати нашу землю своїми ракетними атаками. Вчора не обійшло і Черкащину, і нашим ППО вдалося збити два дрони камікадзе. Славу Україні, все минулося без жертв і руйнувань. Ще раз просив би вас, коли натрапили на якийсь предмет, який впав, чи то уламок ракети, чи то уламок, відповідно, дрона, не підходити близько і системно сповіщати наші служби за телефонами 101, 102. Як ви помітили, останнім часом наші тривоги стають трошки затяжніші. Це перш за все пов'язано з відповідними характеристиками самих дронів. Швидкість їх досягає до 150-180 км за годину, вони довго летять, вибираючи маршрути. Тому приходиться в очікуванні довго перебувати, і прохання реагувати на це з розумінням. Очевидно, що наші сили ППО налаштовані на те, щоб Черкащина залишалася безпечною. І будемо на це сподіватися. Наші правоохоронні органи, Державна служба з надзвичайних ситуацій, всі в готовності до реагування на різного роду такі інциденти. І будемо сподіватися, що з усіма цими викликами ми будемо справлятися вчасно і робити все те, що від нас залежне для безпеки нашої Черкащини. Слава Україні! Слава Збройним силам!